Сторінками славної історії 80 років тому на теренах України почав діяти визвольний рух. Тоді сотні тисяч молодих хлопців та дівчат об»єдналися в потужне військо, що здатне було впродовж десятиліття боротись з багатотисячною озброєною радянською армією. До наших днів дожили учасники та очевидці тих подій. Подекуди збереглися історичні місця, де свого часу діяло підпілля. Про надзвичайно героїчні і водночас трагічні сторінки нашої історії розкаже наша Оксана Тиморська.
Українські повстанці у середині минулого століття вони наводили жах на московитів. На цих молодих юнаків та дівчат влаштовували спецоперації та облави. Тих, кого зуміли впіймати, чекали розстріл, тортури і роки у концтаборах. Каральну машину в дії відчув на собі наш герой Петро Підлетейчук. Та перш ніж почати свою розповідь, цей жвавий дідусь, якому днями виповнилося 92, іде перевдягнутися у повстанський однострій. Кашкет з символікою УПА носить щодня, а от верхній одяг береже і одягає на свята.
Оце є форма, то є. Лиш тут були ще галіфе і чоботи до цієї форми. А решта таке, отако. Ну, то все остальне там, ремені, то все таке там.
Петро Підлетейчук у лави повстанців потрапив студентом, коли пішов вчитися на історика. Спершу виконував дрібні завдання, роздавав листівки чи розвішував прапори. Коли його впіймали і загрожували арешти, подався у збройне підпілля.
Кожний боєць Української повстанської армії прийняв присягу бути вірним і служити українському народові. 10 років ми трималися, 10 років. Найбільше, бо з 42-го року почалося, а в 52-му році мене вже арештували той Кіров і здав. А ще було після того десь до 54-5 року. Ще.
Як тепер, так і тоді українцям доводилося протистояти кровожерливому ворогові. Методи, які використовують московити за ці 80 років, мало що змінилися.
Хто вони такі є? Давайте так. Вони 300 років були під ханом Батиєм. А ті монголи, Батії що робили? Обманювали, брехали, завоювали, вбивали і так. І це їм перейшло як в крові.
Добре знаючи ворога в обличчя, як тільки почалося бомбардування українських міст, дідусь зібрався до війська, та його забракували.
Я ходив на воєнкомат, а вони кажуть, ти вже я відвоював від хаки.
Щоби не марнувати часу нині, попри поважний вік, береться за читання. Через любов до книжок отримав серед повстанців позивний «Спартак», бо якраз у кишені тримав примірник з одноіменною назвою. Читав багато, як інші його побратими.
Я За одну зиму там у Криївці почитав 60 книжок.
Де зимували повстанці та як виглядали їхні підземні сховки, можна побачити й сьогодні. Для цього з гірського села мандруємо в іншу сторону Прикарпаття – село Дзвиняч.
Ми знаходимося на місці оригінальному, де знаходилася криївка. Зараз ми з вами пройдемо і зможемо побачити тільки невеличку частину однієї кімнати, а було їх три.
Цей бункер міг вмістити до півтора десятка людей, та дозимувати у ньому повстанці не змогли. Наприкінці лютого 52-го їхній сховок викрили і загинули усі, хто там перебував. Ті трагічні події все ще добре пам'ятають у селі.
Після того вони туди пішли, зараз через якийсь час, ну через десь 15 минут, все, вже там стрільці поробив. Солдати то села селена йшла відти, і відти, і відти, з двох боків.
Операцію з ліквідації однієї з останніх криївок, де переховувалися повстанці, у селі готували кілька днів. Для цього залучили сотні солдатів. Говорять про півтисячі осіб, які мали схопити десяток партизанів.
МГБ вже була інформація про те, що заготовляються дрова і продукти. От вони знали, що десь в околицях Дзвиняча, мабуть, є бункери. А потім вони ж вдавалися до тортури і, відповідно, вибивали ці тортури, ці зізнання місцевих мешканців.
Це були люди високого чину українських націоналістів, юристи, логісти, які вміли вести партизанську боротьбу, які писали різні листи, відозви, які вміли комунікувати і організовувати різні операції.
У Дзвиняцькому бункері серед загиблих було семеро повстанців, на яких НКВДисти полювали тривалий час. Основна їхня ціль – Михайло Дяченко, він же Гомін, таким прізвиськом користувався у підпіллі. Він же Марко Боєслав, один з найяскравіших поетів періоду визвольних змагань, який активно вів боротьбу словом на ідеологічному фронті.
Основна мета, якщо ми зараз читаємо різноманітні повстанські документи, полягала в тому, щоб в самому суспільстві, тодішньому народі, збереглася ідея власної незалежної держави, яка там, можливо, часом через 10, 20 чи 30 років виникнуть такі історичні обставини, що вона постане.
Лише за роки підпілля за цю мету полягли за різними даними від 150 до 250 тисяч юнаків та дівчат. А загалом школу УПА пройшли 400 тисяч українців. Та боротьба за державність триває й тепер, у роки незалежності, жорстока і кровопролитна. Бо, як кажуть старожили, така ціна свободи.